Мене запросили в якості практичного психолога студенти, попросили організувати якусь активність, зустріч, захід. Я вирішила, що це буде така якась тематична зустріч, де буде багато простору для обговорення, для обміну досвідом. Є нотка невизначеності, ну і це нормально, оскільки загалом є дуже багато питань, які цікаво підняти, які для мене є відкритими. Але щось мені підказує, що зустріч буде цікавою, теплою і такою, знаєте, як між своїми. Будемо говорити про особистий досвід психолога, як він впливає на ідентичність, ну і, власне, професійну ідентичність, де можна цей досвід брати, здобувати, і на що це впливає, власне, у роботі. Також декілька аспектів про стосунки з собою, з іншими, зі світом та про близькість. От. А поки ви подивіться, яка тут краса мене навколо оточує, поки ви слухаєте це, що я вам розказую. Та-та, і кліщі навколо, так? І кліщі навколо, епідемія кліщів.